Вітаємо вас, пані та панове, ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про чудового корейського кросовера, який має надійний двигун та економічний, який має класний кузов, високий кліренс та недороговизну в експлуатації. Що ж це за тачка? Давайте розбиратись. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги Hyundai ix35. 2012 рік, двигун 1,7 дизель, пробіг складає 268 тисяч кілометрів. Приїхала ця машинка із Бельгії. Класний чорний колір, який додає солідності цьому автомобілю 100%. І з цими хромованими деталями виглядає просто супер. Має класну комплектацію. Автомобіль приїхав із другим комплектом гуми на легкосплавних дисках. Зараз на автомобілі встановлена також гума на легкосплавних дисках. Бачите? По комплектації. Переходимо до салону автомобіля. Є у нас система безключового доступу. Бачите, закриваємо автомобіль, оп, відкриваємо автомобіль. Тут відразу повний електропакет, електрика по зеркалам, є складування. Натискаємо кнопочку, зеркала склалися. Регулювання в салоні. Тут класне поєднання шкіри та тканини, сидіння з боковими підтримками. Не сказати, що прям ярко вираженими, але вони є. Класно те, що зимою буде не холодно, якщо повністю шкіряне сидіння, то може бути холодно. І класно, що літом не буде жарко. Знову ж таки, поєднання, комбіновані салони — це best of the best. Тут ми бачимо шкіряне мультикермо. Виглядає чудово. Круїз-контроль, управління мультимедією. Звісно ж, автосвітло, автодощ, запуск двигуна з кнопки. Така ось мультимедійна система, яка підтримує Bluetooth. Також тут показує екран навігації, тут показує камера заднього огляду. Нижче бачимо на панелі двозональну кліматичну установку, шестиступна механічна трансмісія. Загалом салончик виглядає прикольно, сидіти мені тут зручно, до потолка ще достатньо висоти, тобто високі люди зможуть відчувати себе тут комфортно. Ну і, звісно ж, можна відрегулювати сидіння, як хочете під себе. Присутній мікроліфт на водійському сидінні, також є регулювання керма по висоті та по вильоту. Ну, не керма, а рульової колонки, правильніше говорити. Допомога при спуску, вимкнення traction контролю. Друзі, багато всього цікавого. Давайте до заднього ряду перейдемо. Так. Тож по задньому ряду цей автомобіль нам пропонує достатньо багато місця, достатньо висоти до потолка. Знову ж таки, тут центральний підлокітник, є підстаканники. Тунелі нам не поклали в цій комплектації, але в інших комплектаціях я 100% знаю, є тут тунель для лиж. Пластикові накладки, щоб коли ви поставите сюди дитяче крісло, дітки не вимазували вам ваше шкіряне сидіння. Тут є також кріплення ізофікс для дитячого крісла. Тут електросклопідйомник, є підстаканники в картах дверей, шкіряні накладки. В общем, все тут класно, виглядає суперовсько. До багажного відділення переходимо.
В багажнику ми залишили для вас, ну, по-перше, бачимо, що є заводська шторочка. Ми залишили для вас оці релінги. Якщо ви будете їхати кудись там на дальняк, на природу, захочете покласти з собою, там, як він називається, цей багажник верхній, то ви ставите ці релінги на дах. Це навіть не релінги, а поперечки. Ось отак от вони. Я не буду прям ставити їх. Отак от. Оп, оп. Там вони тут зажимаються, розжимаються. В общем, ви їх так встановлюєте і наверх вже ставите ваш багажничок, який ви маєте. Дуже зручно в подорожах, це прям must have. Якщо у вас є багато речей, клас. Тут оригінальне запасне колесо з оригінальним диском та повний комплект. Аптечка, вогнегасник, жилетка і знак аварійної зупинки. Домкрат і тут у нас сам ремкомплект. Бачите, як все тут чудово. Балонник, це ключ до домкрата, крючок і тут маленький там ключик на 10. Да. Hyundaiовський, кстати, дивіться. Брендований Kia Hyundai 10 на 12. Прикольно. Отож, друзі, ми з вами маємо повний комплект. Бачите, таке, як ви купили машину в автосалоні, є все. Все сюди нам і поклали. Тож, закриваємо багажник і рухаємось далі. Пані та панове, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Вмикаємо наш чудовий прибор і починаємо вже за традицією огляд із капоту. 120, 108, 115. Капот в рідній фарбі. Переднє крило по водійській стороні 115, 96, 88, 72. Рідна фарба. Дверка водійська 110, 108, 76. Це також рідна фарба. Задня дверка 107, 106, 89. Це також рідна фарба. Відразу давайте подивимося на проєми. Водійський проєм 80, 74. Це рідна фарба. Тепер задній проєм по водійській стороні. Нерівно став. 100, 71. Тут б'ється більше, вже я вам говорив, на ізгибах, коли робот красе, нерівномірно накладається краска. Дивіться, якщо ми, наприклад, подивимося тут, де є рівна площина, 57. Бачите, і 73. І коли йде цей згиб, тут може битися більше. Завжди так було і завжди так буде. Проєм у нас не фарбований 70, 75, 83. Бачите, таке в корейцях буває. Далі рухаємося. Крило 96, 119, 101. Крило в рідній фарбі. Ляда 197, 215. Ну отут, коли є другий слой фарби, то він є. Тут нікуди від цього не подінешся, друзі. Підфарбували. Давайте ще раз. Ага.
Вот это поворот!
Тут чому я відразу так і подивився. Дивіться, пані та панове, щоб вас не вести в оману. Тут у нас, бачите, є маленький кусочок шпаклівочки. Ось отут, ось там 1200, ось оцей шматочок. Тут у нас проводилися ремонтні роботи. Тут є трохи шпаклівки. 1200, 1400, 300, тут 1500, маленький, нічого в цьому нема критичного, але є, є і є. Далі, заднє праве крило 88, 110, 79, сапожок, як всі люблять казати, 92. Задня дверка 91, 98, 82. Проєм задній 84, знову ж таки, бачите, аналогічна ситуація, як і там. Тут б'ється 60, тут б'ється 77, тут б'ється 85. Ну, тобто іде, робот не може красити всі площини по однаковому. Так, 75, 80, 73. Цей проєм у нас також в рідній фарбі. Так, пасажирська дверка передня 88, 103, 107. Ну, давайте ще тут 78, рідна фарба. Проєм передній 71, 72, 62, 60. Рідна фарба, лишилось у нас переднє праве крило і дах. 94, 87, 84. Давайте глянемо дах. Скільки у нас тут? 105. І тут 115. Тож, друзі, ми бачимо по нашому Hyundai ix35 є косметичний підкрас по задній ляді і є маленький кусочок шпакльовочки. Ну, друзі, машині все-таки 13 років, від цього нікуди не подінешся. Це кросовер, це машина, на якій їздять, якою користуються. Можливо, десь щось там десь притерлися або щось такого плану були. Люди зробили його там в Європі, зроблено це якісно. Я навіть і Пару разів ми вже дивилися цю машину, я з першого разу навіть і не замітив, а зараз, коли товщиноміром проходили, мені захотілося стрельнути нижню частину ляди, і я побачив, що були ремонтні роботи. Але критичного в цьому нічого немає. Якщо вам не подобається, що у вас на автомобілі є такі моменти, є у нас в наявності і такий самий ix35, але повністю в рідній фарбі, жодного косметичного підкрасу, взагалі немає нічого, цінник там 14 250. Тож, якщо вам не подобається цей, приходьте, дивіться той. Welcome. Рухаємось далі. А тепер, пані та панове, давайте разом з вами подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. В бардачку нас зустрічає шкіряна папочка Hyundai. Подивіться, як це все преміально виглядає. Дуже вона круто контрастує з цими всіми чорними деталями в салоні автомобіля. Тут є у нас інструкція по експлуатації, така товстенька книжечка, ви її можете перечитати, коли захочете. А я вам покажу зараз нашу гарантійку, сервіс і гарантія. Тут TÜV, до нього ми повернемося пізніше. А давайте подивимося на саме головне, це на сервіси по нашому автомобілю. Тож ми бачимо з вами, що перший сервіс у нас був на дилері Hyundai, 13 рік, це у нас нульове ТО, 5000 км, ну воно називається нульове ТО. 5000 км це перший запис. Далі, 14 рік 30 тисяч кілометрів, 15 рік 45 тисяч кілометрів, 16 рік 63 тисячі кілометрів, 17 рік 90 тисяч, 18 105, 19 121 тисяча. Тут, бачите, тут ось є позначки, що робили, тут було крупніше ТО, ніж на попередніх. Так, де далі? 19 знову рік 136 тисяч, 20 рік 150 тисяч, 21 165, 21 знову 181. Далі 22 195, 23 209, 23 знову 224 <clears throat> і 24 251 936, ну 252 тисячі кілометрів. І останній запис у 25-му році, 12.05.25, 266 тисяч 192 кілометра. На зараз я вам нагадаю, у нас, вімкнемо запалення, 268 тисяч 662 кілометри. Тож ми бачимо з вами разом, що, грубо кажучи, 2000 тому на цьому Hyundai було проведено ТО, де поміняли масло, фільтр масляний і фільтр повітряний. Бачите, ще цей автомобіль проходив, це антикорозійка. Огляд кузова, бачите, тут стрілками все було позначено.
Я знаю, що Kia Hyundai, вони лужать свої кузова і дають гарантію на кузов при умові, що автомобіль буде проходити оцю ж саму інспекцію, огляд кузова. Далі у нас є TÜV. TÜV у нас 20.12.24 був пройдений, дійсний до 19.01.26 року. Так, значить, пробіг у нас 256 був зафіксований. Бачите? Ось він код нашого автомобіля. Зараз я вставлю дублюючу табличку з кузова. Тож, друзі, ви бачите, що, до речі, покажу ж вам і в сервісі, а то скажете, що ще щось не так. Показав вам, розказав. Ось бачите, дилер Hyundai, дата покупки автомобіля. Бачите, тут все написано, все прописано. І, по-моєму, навіть тут. Ні, тут немає більше ніяких документів. Ну, от, в общем, оце ось де є наш Hyundai. Він-код також ось де. Тут погано видно. Бачите, TMA, J, ну і так далі. Звірите з дублюючою табличкою і зрозумієте, що це все з цього автомобіля. А тепер давайте запустимо двигуна і подивимося, що у нас під капотом. Так як у нас по автомобілю є система безключового доступу, відповідно, у нас є комфортний доступ і запуск двигуна з кнопкою. Хоп, і машина завелась. Тож відкриваємо капот і йдемо дивитися разом, що знаходиться там. Під капотом нас зустрічає рядна турбова четвірка об'ємом 1,6 літра. Всіми вами коханий турбований дизель. Двигун працює рівнесенько, чистесенько, без ніяких зайвих звуків. Він і сам по собі чистенький, в цілому, як і весь підкапотний простір, працює він рівненько, бачите, нічого не тіліпається, нічого не труситься. Зайвих звуків ніяких немає. Тут ми бачимо, що капот у нас не крутився, крило не крутилося. І з пасажирської сторони так само капот не крутився і крило не крутилось. Тож, друзі, що нам тут довго робити? Я думаю, нічого. Давайте закриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, купивши цей автомобіль. Ви отримуєте високий корейський надійний кросовер. Автомобіль має невелику витрату палива. 1,7 двигун 100% вам це забезпечить. Дуже класна комплектація. І безключовий доступ є, і комбінований салон, і навігація, Bluetooth, камера заднього огляду і багато-багато іншого. Друзі, і що саме важливе, що з цим автомобілем другий комплект гуми, і вона на легкосплавних дисках. Вам вже не треба запарюватися про комплект на зиму. Тож купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, було Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Ми завжди вам раді.